Шановні клієнти, сьогодні хочемо представити вам новинку в нашому автосалоні. Це Hyundai i двадцять дві тисячі одинадцятого року випуску, бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Автомобіль має повний комплект з двох ключів, сигналізація, конвой. Комплектація: чотири автоматичних склопідйомники, регулювання дзеркал електронне. Запускаємо. Хороший пробіг вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Передні, задні протитуманні фари. Мультикермо. Клімат-контроль з автоматичним режимом. Музика, бортовий комп'ютер. A U X U S B. Електроскладання дзеркал. Салон тканина в дуже хорошому стані автомобіль, відповідно своєму пробігу. Довстановлені парктроніки. В комплекті йдуть безкоштовно зимові килимки. Зараз автомобілі ворсові літні. Актуальний практичний колір, тонування. Більш детальну інформацію по автомобілю дивіться в нашому оголошенні на авторі або на нашому сайті. Також маємо в наявності багато інших моделей.